Всім привіт! Мене звати Саша Крістова, я є засновницею, а також однією з експерток агенції з продажів lletsell. І це відеоогляд нашого шаблону щодо регулярних зустрічей у вашому відділі продажів. Цей шаблон вам необхідний, якщо ви розумієте, що у відділі продажів панує хаос, і ви як керівник не можете це контролювати. Задач багато, питань багато, зустрічей багато, але ні одна з них не проходить продуктивно і не веде вас до того результату, який вам потрібен. І одночасно ми маємо дві проблеми. З однієї сторони, ви не розумієте, що відбувається по цифрам, по емоційному стану ваших колег, і з іншої сторони, у вас це займає дуже багато часу, і ви відчуваєте себе постійно залученим у цю операційку. Тому давайте подивимося, що з цим можна зробити. Наш шаблон складається з чотирьох основних вкладок. Перша, як завжди, інструкція, щоб ви розуміли, як з цим працювати. Далі ми вирішили додати вкладку з теорією, щоб ще раз ви могли для себе визначити, що взагалі таке регулярний менеджмент, тобто ось ця структура проведення регулярних зустрічей, навіщо вам це потрібно, для кого це потрібно, які задачі закриває та глобально щоб що. І далі ви можете побачити в наступній вкладці приклад регулярного менеджменту відділу продажів, який поділений на певні періоди. Я навмисно зроблю менший масштаб, щоб ви розуміли загалом об'єм цієї інформації і бачили, що у нас тут є поділ зустрічей та звітності на щомісячні, також на щотижневі і на щоденні. Ми сюди знову ж включаємо зустрічі та необхідну звітність. І по кожній зустрічі, які включають зустрічі керівника відділу продажів з іншими відділами, CEO і також внутрішні, безпосередньо з менеджерами. Ці зустрічі описані як зустріч, її ціль, план, присутні, таймінг, дата та час. Ми приділили надбагато уваги саме плану, де ми детально прописуємо, що, хто, де, як має давати, готувати, казати, обговорювати і так далі. Тобто, які зони відповідальності кожного з учасників. І тут є основні поради, контекст загалом, певні блоки, структура цих зустрічей та їх проведення. Таким чином, вашою задачею далі фінально буде заповнення власного шаблону, де ви розпишете ваші зустрічі командні в рамках місяця, в рамках тижня та в рамках дня. Таким чином, результатом стане ваш в подальшому заповнений календар, де всі учасники будуть розуміти, коли, які питання ми вирішуємо, а де ми вирішуємо емоційні моменти, де ми збираємо цифри, де ми щось плануємо, де ми аналізуємо тощо. Основні зустрічі включають в себе планування місяця, аналітика минулого місяця, так само тижня, це основні планерки, це вантувани, які ми проводимо, а також зустріч між відділами, де ми обмінюємося інформацією заради максимальної ефективності. Підкреслю, у плані з конкретних зустрічей ми прописали все, що вам потрібно для їх підготовки. Тож, всього один клік відділяє вас від шаблону, який допоможе позбавитись хаосу у вашому відділі продажів та досягнути певної системності, а також додати задоволення у процес управління командою. Це немало важливо, адже при вашій помірній залученості ви, правда, можете досягати максимальних результатів.